Вона подзвонила мені о 2:00 ночі і сказала лише одне речення: "Я більше не витримаю". І тоді я зрозумів, що маю їхати, навіть якщо дороги замело снігом. Олег схопив куртку, не роздумуючи. Він знав, що його сестра завжди була сильною, але останні місяці її життя перетворилося на нескінченний ланцюг проблем. Чоловік пішов, грошей бракувало, а ще маленька донька, якій щовечора треба було читати казку, роблячи вигляд, що все добре. Коли Олег дістався до її дому, вона сиділа на кухні з холодною чашкою чаю і дивилася в одну точку. Він не став запитувати нічого, просто мовчки обійняв. І в ту мить вона розридалася вперше за кілька років. Тієї ночі вони просиділи до ранку, згадуючи дитинство, сміючись крізь сльози і ділячись болем. І вже вранці сестра сказала: "Тепер я знаю, що впораюся, бо ти поруч". Ця історія нагадала Олегові просту річ. Іноді людині потрібні не гроші, не поради, а лише тиша і теплі обійми того, хто не відвернеться.